Tecnologia! Tecnologia! Tecnologia!
Всім привіт! Що, початок березня став аномально теплим в цьому році. І як бачите, я не впустив можливість скористатися цими теплими деньками, хоча на завтра, післязавтра вже обіцяють там і дощ, і похолодання, і взагалі на середину березня взагалі там може бути ще сніг випасти. Ну, я вирішив сьогодні на ровері поїхати. Плюс 19 градусів було вчора і так само сьогодні обіцяє. В суботу вирішив нічого не знімати, нічого не показувати. Ну, бо що на попередньому тижні, що на цьому тижні, ну нічого там не було цікаво, щоб можна було показати, реально. Тому я вже вирішив просто, ну, зменшити відео та й все не показувати. Ну реально, якщо щось буде цікаво попадати в суботу, я буду показувати, бо він такий непостійний магазин, я ніколи не знаю, що там буде. Але якщо, наприклад, у Єврику ти плюс-мінус можеш орієнтувати, що конкретно там може попасти, там які бренди, який хоча б товар, там, то на світі секонд-хенду, якщо там нічого нема, то там прям, ну, от взагалі нічого нема. Ні то, що нема що показати, нема що взяти навіть. Тому там навіть не варто витрачати свій та ваш час на те, щоб показувати, що там нічого не було. Якось так. Ну, загалом я радий, що вже потеплішало, можна їздити на ровері. Я цього довго чекав, тому що фізична активність має бути, як не крути. А роверська активність – це найбільш мені приваблива. Всім вітання, всім гарної неділі. Ну і давайте подивимось, чим же порадує на цьому тижні секонд-хенди.
Bombombini Gusini, fratello Bombardiro Crocodilo.
Рома, хоч ще прикол?
Де ти вже на олімпійську знайшов?
Та там бомбера на Олімпійку знаходить.
Що взяв? Можеш показати? Опа, сюди. Одразу взяв чи після всіх вже якось?
Зразу, зразу.
Чи надо?
Ти ж маєш?
Нічого, на жаль, такого цікавого. Якісь штани треба пробити, я не знаю, може це з того комплекту тут рері, фурнітурка тут. А бірок щось я не можу знайти. Такі якісь. Може теж кучинелі, кукінелі. До пари. Але бірок нема, нікому не докажеш. Ну таке щось одне старе.
А в кишенях нема.
Розмір на тільки.
Та ні, в кишенях не може бути в класичних штанах.
Не можу, та. То я тут полишав.
Хоч трохи українською знаєте, перейдіть з російського мата на українську мову, будь ласка.
Oh, yes.
Ви російським матом ви говорите.
Ну, та добре, але всередині там щось.
Що, щось не так?
Ну, та ясно, що трошки вже ж. Секонд-хенд таки не попадає в ідеальному стані. От, але по факту, що? Штани молоджа набрав, блін.
Малого штани забрав?
<laughs> Так іди сюди. Ні, це якийсь.
Я такий дізель.
Ну. Куртка. Може, щось і коштує. Молодша раз. Штани Михайло Конте у Флоренце. Гольф. Я таке брати гольф, я таке не буду брати.
Диви карман тут.
Ні, це файна штука. А то що?
І ще якийсь Боб.
Боб?
Боб. <laughs> Що за Боб? Я подивився, він в Італії зробив.
Боб Марлі. О.
Ну то таке я люблю там, де гроші.
Це худак того з жирного лова в тебе чи що?
Ні.
Та як він був вже на жирному лові. Був, я бачу. Це що таке?
Не було, сам взяв.
Nike.
Синок, смотри, які ліки. Віталік заспокійливий. Короче. І ще Віталік.
А бот. Nike вже нікому не треба. А ми візьмемо. А ми їдемо Київ, що таке?
О, стрес.
Royal Denim Division.
Подивись, що це.
Японський прапор — це щось недаремно.
Да.
<laughs>
Може бути GP не спати.
Кар-кар. 30 розмір. Оу, yes. Але не на люксі. А там, може, на люксі пишуть. Ой, ні, та це навіть на чинадаса буде. Задушно, от блін. Пилісоси є.
Да?
Угу. Джоні нема, а пилісоси є. Дайсон, Дайсон. <laughs> Згадав, як його назвав.
А потім жирний.
На жіночі дуже люблю.
Чого?
Бо хуйово на ті куртки бігати. Вот чого.
Ну куртки то ти та ультанув.
Ну та я попробую <laughs> згадати, що я не бігав на них.
Все Nike, річки, ручки.
Не.
Ну що?
Я пустий.
Саундтрек чи надо?
Я пустий. Віталік теж.
Ось фліс Хангельберг.
Убитий.
Убити. Та тут та, щось теж сьогодні.
Та тут гарний товар, блядь.
Галяк. Хіба?
Сьогодні конкретно.
А.
Ну, мені нічого не попалося, ну там
Ну мені теж. Ні, такого прям жиру.
Так? Всі, давай не будемо про тому
Скот, походу, тільки ровер хорошо продається. <laughs> Чи нічого. На кофту я тут забіг, щось там.
Що ти маєш? Привіт.
Бонжорно. Нічого. Просто так понабрався шляпу, чесно, подивитися, що воно щось.
Угу.
Скорпіон.
Та ні, що?
Як завжди. Ні, ну, знаєш, що я сьогодні понабрав? Отаке пуми, отаке.
Знайде. Ага.
Отакий Uniqlo, Merino Wool. Якщо цілий. <clears throat> Можу джуб тобі підігнати. Хоча він теж нікому не треба.
Ні. Не вот роз'єбаний скот.
Теж фліси. Ески. Скотч.
Скорик. Бігемотик.
От Adidas такий, я думав, то ZNE, то якийсь, блядь, Prime Blue.
Все таки саме Adidas, я так поняв, що це
Я б краще на жіночі куртки остався, сюди вообще, блядь.
дитячі штани. А, от на оті, ага. Худі Nike. Ну, може, непогано.
Йоу, для різноманіття поїхав сьогодні на 8 годину на Городоцький і потім на площу Митну на Євросеконд-хенд. На коня, так називаємо, його там називають. Давно там не був, вже десь близько місяця, а може навіть і більше. На Балатон цього тижня не захотів їхати, так як був на ровері, і з Городоцької до Балатону можна. Доволі велика кількість сходинок там, і там забігать, ой-ой-ой, як же там. По-перше, дуже скрутий схід, десь під 45 градусів. По-друге, людей багато заходить туди. А по-третє, теж дуже багато цих самих сходинок, і залітати там тяжко. Ну, колись я зніму і там, покажу вам, як то воно виглядає. Ну, я сподіваюся, ви побачили, як на митні, там капець, звісно. Ну, тим не менш, пройшло, то й було. Що було, то було. Показую, що взяв. Пума, ось така розмір М в ідеальному стані. Літній варіант без флісу. Пару светриків взяв, отакі легенькі по класиці від фірми Jupe. Один розмір S, другий теж два светрики з меріно вулі, шерсті. Тут пише у нас, що тут пише? Extra Fine Merino Wool. А тут також Uniqlo, базовий, ось таке широке горло, кругле горло, не вінек, це дуже приємно. Легенький і просто в ідеальному стані, зверніть увагу, нічого не закашлачено, нічого не вигрівшо, класні позиції.
Потім одні шорти всього-навсього попались, такі Asics. Ну, попались більше, але вирішив взяти тільки одні, тому що ті були з дефектом. Ясно. На eBay на цьому тижні всього дві позиції поки що в мене. Це ось ця перша Nike Roger Federer. Це у нас тенісист 12-го року колекція. Ззаду є невеличкі ось такі плями, вигорання, але я бачу, що навіть в такому стані продається, тому теж спробуємо. Розмір S спереду все дуже добре, як нове, а ззаду, звісно, підкачало. Ну, я дуже довго думав, брати, не брати, але тим не менш вирішив взяти. Побачимо. Roger Federer, дуже дорога лінійка, зайдіть на eBay, також подивіться. Будете знати, якщо хтось ще не знав. Nike Tech Fleece, Воскут, Воскут, Drill, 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 авіація, розмір S, також в гарному стані, в ідеальному. Класична їхня течфлісовська кишенька, файні штани. І в цілому, бачите, 4 пари штанів на цьому тижні взяв. І ще одна позиція від Engelbert Strauss, майже кілограм важать ці штани. Essential 2020, бачите, це моделька так називається. Є посилення на кордурі, і навіть не тільки посилення, тут якась є кишенька, куди можна, походу, вставляти якісь наколінники, скоріш за все. Для того, щоб довше можна було ходити, там може хтось. Кордура Fabric. Ззаду є оця кишенька повністю з кордури. Класні штани, теж попробую залити на eBay. Ззаду іде вентиляція ось така от. Можна закрити, можна відкрити, карго кишенька отака. Тут також вставки з кордури, тут вставки з кордури. Ну, прикольні, непогані. Побачимо, чи можна буде продати. Молодша фірма німецька, розмір М, теж непогані штанці. Вставка ось така прорезинна йде тут, для того, щоб можна було нормально нагинатись і вас не сковувало рухи ці штани. Також внизу йдуть на утяжках, є посилення ось тут на сраці, є посилення, скажімо так, десь тут внизу я бачив. Єдине, що я не зрозумів, на що було робити рефлектив, оця рефлективна стрічка всередині. Ти ж не ходиш отак ось під катами. Не зрозумів трошки цього приколу. Було три позиції, але одна була з плямою, інша з діркою, і тільки одні були цілі. Також є вентиляція ось тут додаткова збоку. Такі плотненькі, щільні, на робу не схоже, більше схоже на якісь там туристичні штанці. Розмір М повноцінний, непогано. І ще одні Nike, також розмір E. <laughs> І ще одні Nike, розмір L. Також в ідеальному стані, просто на драйфіті. Літній варіант чи весняний варіант, ось такий без утеплювача, без флісу. Ці всі речі я позаливав в телеграм-канал, але чомусь ніхто нічого не купив. Ну, тим не менш, подивимося, якщо експеримент з телеграм-каналом буде неудачний, продовжу заливати позиції в інстаграм. Тобто нема проблем. Підписуйтесь або туди, або туди. Відповідно, будете все одно в курсі. А ще краще підписатись на шафі. І якщо якась річ на шафі вас зацікавила, робіть скріншот, скидайте мені в телеграмі, кажіть, от таку річ я хотів би купити. Я навіть зможу вам зробити знижку менше, ніж там написано на шафі, тому що на шафі 15% комісія. І відповідно я можу ту комісію просто, ну, ви ж розумієте, що я комісію цю закладаю в ціну товару. А якщо покупець зі мною зв'яжеться напряму без шафи, то я можу до 1000 гривень, по-моєму, 12% комісія. Чи навпаки, до 1000 гривень 15% комісія, після 1000 12% комісія, отак от, по-моєму. Я можу цю комісію трошки прибрати. От, так що такі справи. Все, пишіть, дзвоніть, <laughs> па-па.
Кого робиш?
Не виганять?
Я не знаю.
Ну так, я теж не знаю.
Ну так ти ж нічого поганого не будеш казати. Ти просто молча подивишся.
Я скажу, що дорого. <laughs>
Це можна спитати. Можна спитати. Тут в цілому, знаєш, там.
Ральф Лаурен, що?
Ну, та там десь з того боку писали, да.
Шарк, Діфорте, Філіп Плейн, Богнер, Кензо, Ерно. А, може собі забереш? Та, отака новозеландська якась куртка попалась, але фурнітура слабенька. Хоча верхній матеріал непоганий, ні?
Непогано.
Наповнювач.
Ну, не знаю, тут ще брудний такий він просто.
Ну, попереш.
Щоб вилізло все через ту діру. Це якби дір не було, то його можна було б стирати.
Блін, ну я згоден.
А латка, ти сам розумієш, <laughs> вона зразу влетить від води.
Що тут за... Ясно. Ну, ззаду він виглядає непогано.
Та-та, спереду там не.
Диви, на відео взагалі чи надо.
Ну, там пожовтівши є.
Ну, це може вручну просто застирати треба. Ну, розумієш?
А це теж.
Де? Ну, вручну, не в стірку кидати, просто замочить повністю його. Ну, дивись, як хочеш, я не заставляю стрельцем, нічого собі.
Та-та,
А, так все, дядь.
я хотів модель глянути, мені так то похер все. К. Рассел F.
Дуже класно, як стонік якийсь.
Та-та-та. І бірочки теж.
Так, ладно, продовжимо.
Ти ж футболки не скуповують, не бери.
Чого? Навпаки, з біхлого, кажуть, беруть.
Футболку?
Ну, так. Потрогай, вона як Кархарт.
Так, добре, зараз.
Ну, такі Фредді і Джейсон, ми вже один був. Візьмемо ще один. Peak Performance, єдине, що таке, Lightweight, пише там Windbreaker.
Це добре взяв з варіантів. Яке би ніхто не відмовлявся.
Ну, ніякої цієї технології немає, але...
Але це Peak Performance верхній одяг, щоб було так.
О, Nike.
Так, Nike.
Ти Nike не береш.
Я є.
Але тут Манчестер.
Логотип тут теж є.
Вишитий, хоч молодці. І робочка.
Робочка, не робочка.
Не знаю навіть, що сказати.
Я би не в перший день брати, тоді окей.
Перший день.
Не знаю, не знаю. Ну, вони як в ідеальному стані.
Ну ті, що я скинув, там трошки плями були. Якщо брати, то ці.
Ну, знову ж таки штани.
Та я б взяв би і це, якби було ціле, і штани, якби там вони були трошки ті.
Це не шорт. Почекай.
Мами то жіночі. Так і знаєш.
RGC Made in Hawaii.
17, 18, 5, 18, 25. Думаю, не треба. Але прикольно.
По Україні куплять. По Україні не хочеш? На літо все ж. Ось і куртки. Та я не знаю, що тут може бути. Джонсон Бей. Святий Джонсон. О, Вулріч. Вітровочка. Rain jacket. Стільки товара. А цікавого нема нічого, на жаль. Ну, такого, щоб можна було ліквідно перепродати. Для себе то можна тут понабирати. Штанів дуже спортивок багато. Футболки, ну футболки дорогі трошки. Жіночого купа. Ну так, ну, кроси є якісь. Жіночі літні варіанти. Кроси тут уже все теж порозбирали, напевно що. Скільки? Не я понял. Асікси. На. Ну, окей.
Оце от файно.
Давай Гортекс покажемо. Гортекс.
Так це ще свіженький гортекс. А ну давай розстігнемо.
Але здоровий капець.
Вон є кишенька там.
Засібає.
Щас тут кнопка.
А от у Берхауса Гортекс чомусь тут якийсь інший, та? Зверху от матеріал.
Да. Блін, ну ціленький. Видно, що він хороший.
Як одіяло якесь, можна спати в ньому.
Тільки розмір здоровий. XXXL. Ось.
Азія 4 ікса.
21 рік.
Вау, yes.
Дірочки. Я якийсь взяв, помню, один такий, типу, цікавий там кашемір, вул. Але не знаю, що за фірма, якийсь
А ви взагалі берете галстук?
Ні.
Я взяв пару штук, але я навіть не пам'ятаю. Або не виставляв, або Сальваторе.
Ні, якщо там буде Фератома Феррагам, чи як там, Сальваторе Феррагамо, то я візьму, звичайно ж.
У мене багато галстуків, пиздець.
Від них? Ну, а, в цілому.
Ні, взагалі.
У мене пару штук всього.
А я помню.
Пройшло ще пару днів, і ось ці речі, які я взяв за 2 дні по різним магазинам. В цілому, проаналізувавши товари і взагалі речі, які я брав, вийшли такі, знаєте, завози більше по штанам. Тобто я брав штани, футболки, декілька аксесуарів, точніше, напевно, що один аксесуар, ну, не зважаючи на кепки і шорти. Шорти то не аксесуар, ладно. Взяв ось такий ремінець від Джека Вольскіно в ідеальному стані. Мабуть, що трошки старенький, а може ні, ну, стан гарний, доволі такий потужний, потужний, як зараз трендове слово таке, будемо його також вживати. Можливо, залетить в тренди Ютуба. <laughs> От, та, брав в основному одні штани та футболки. На куртки взагалі щось мене не доводилось забігати. А, ну і кофти. Я також ще декілька цікавих кофт взяв, на мій погляд, знову ж таки. Та і все. В цілому речей дуже багато на секонд-хендах, тобто для кожного щось знаходиться, можна, знаєте, щось знайти. А все ж таки, коли починаєш вже виходити на міжнародний ринок, так скажемо, там з'являється більше варіантів того, що можна взяти. В теорії спробувати, як мінімум. Не факт, що воно продасться, але спробувати варто і, ну, і можливо, продати, ясне діло. Ось така футболка попалась від Страусу Engelbert Strauss, розмір М в ідеальному стані, трошечки з еластаном і доволі добре тягнеться, класна штука. Потім, ну, всього-навсього одна вітровочка попалася від Peak Performance. Це можна сказати, що це більш лінійка така для гольфу. Ну, як мінімум, тому що на офіційному сайті чел стоїть з клюшкою для гольфу, тому я зрозумів, що це для гольфу. Там ніде приписки гольфу нема, але річ для гольфу. Ну, тим не менш, Peak Performance в ідеальному стані беремо. Потім взяв іще одні штани від Енгельберта Страуса. Це виходить, що вже другі штани на цьому тижні. В цілому, бачите, три позиції по Страусу взяв. Були іще одні.
Я Михайлу віддав, але він чомусь не захотів їх брати. Ну, побачимо. Знову ж таки, це все на пробу береться, можливо, продасться, можливо, ні. Потім ось такі Фредді Крюгер та Джейсон Вурхес, вулиць П'ятниця 13. Ха-ха-ха. Отак от, прикольна штука. Просто по Україні, я впевнений, не продасться, в мене вже була де така. Ось такі Nike Manchester United, розмір L, правда, Slim Fit, нічого страшного. На Хумані там сьогодні все по 130 гривень. Вирішив взяти ось такі штанці Lululemon, як мені вже сказали, що правильно казати Lululemon, а не Lululemon, <laughs> як я кажу. От, штанці максимально прості, але при тому максимально якісні. Мінімум бірок, мінімум логотипів. Єдиний логотипчик це ось тут. Латинська якась закарлючка. От, розмір 35, тобто L-ка більше до L-ки. Зверніть увагу, які тут шви, дуже якісні штани, дуже якісні матеріали використовують. Взагалі бренд топовий, на мій погляд. Ось таку вінтажну футболочку з мерчем Kennedy Space Center, Америка, 89 рік, oh my god, Made in USA, 100% котон, широке горло. Тут на рукаві однією строчкою прошито, що нам свідчить про те, що річ вінтажна. Ну, солди, не солди, не бачив, але виставлені є по $50. Так десь, можливо, і поставим. Декілька футболочок було від Alprausch, швейцарський бренд. І ця єдина в гарному стані була. Її взяв. І ось така ванси ще також попала. Взяв розмір М. Приємного такого кремового кольору ззаду з великим логотипом. Начебто все, що хотів сказати, сказав. Дякую за те, що подивились до кінця. В суботу поїду все ж таки на Рясне 1 світ секонд-хенду. Раз на 2 тижні там відбувається завіс, але ну, знімати щось не дуже мені хочеться той світ секонд-хенду. Тим паче завтра я буду монтувати цей відеоролик, а в суботу ще додатково щось знімати. Трошечки по термінам для мене це не дуже підходить. Ну, тим не менш, якщо щось буде цікаве, я залью в Телеграм, я залью в Інстаграм, тому підписуйтесь. Гарного всім дня, всім па-па!